Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Напевно, серед наших знайомих мало таких людей, які не знають, що таке фольклор і ніколи не чули народних пісень. Серед наших друзів точно є люди, які слухали пісні «Онука», «Даха-Браха» або «Гоей». Якщо ж ні, то раджу просто зараз поставити на паузу цей подкаст і увімкнути будь-яку композицію згаданих гуртів. Ну що, зупинилися? Послухали? Тепер ви знаєте, яке звучання має українська етномузика. Музика, яка захоплює тисячі прихильників по всьому світу. Музика, яка вказує нам своє автентичне коріння. Музика, яка не залишатиме байдужим. Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І це черговий епізод подкасту «Вчися вухами. Українська література». Щойно ми прослухали початок, можливо, однієї з найвідоміших пісень гурту Даха-Браха «Що з-под дуба». Про її популярність свідчить, зокрема, той факт, що трек використав у своїй рекламі Девід Бекхем. І так, ця реклама вийшла на міжнародний ринок та змусила користувачів з усього світу активно використовувати Шазам, щоб дізнатися ім'я виконавців. Ми не знаємо, як точно охарактеризувати музичний жанр Даха-Браха, але точно знаємо, що визначальним чинником для такої творчості є саме український фольклор. Сьогодні ми з вами поговоримо про українську народну творчість, насамперед про пісенну, і визначимо, чому родинно-побутові пісні є важливою складовою нашої ідентичності. Тож, рушаймо!
Для початку маємо пригадати, що фольклор, тобто усна народна творчість, це різножанрові твори, що виникли в сиву давнину в певному середовищі та передавалися із уст в уста. Народна творчість характеризується такими ознаками. Варіативність. Один той самий твір може містити різні варіанти композиції. Анонімність. Конкретного автора чи групу авторів ми не знаємо. Традиційність. Тут говоримо про сталість форми твору та характер виконання. Ну, хоча б пригадаємо таку пісню.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Напевно, частина слухачів упізнала пісню «Ой там на горі» у виконанні гурту «Древо» завдяки мультфільму «Жив був пес». Ну, пам'ятаєте той епізод, коли вовк наївся та каже «Зараз заспіваю». Не пам'ятаєте? Ну, тоді є нагода самостійно переглянути мультфільм. Сподіваюся, цей мульт стане для вас цікавою знахідкою. Але повернімося до пісні. Ми не знаємо, хто є автором цієї композиції, хто її виконав уперше. Водночас більшість виконавців співає саме на традиційний мотив. Щоправда, деякі музиканти можуть створювати свої текстові варіанти пісні. Можемо відзначити наявність різних родів у фольклорі. Слід назвати народну драму. До неї належать вертеп, весілля, народні ігри. Пригадаймо також народний епос. До нього належать казки, байки, легенди тощо. А почесне місце серед усіх фольклорних родів посідає народна лірика. Пригадаємо, пісня має особливе значення в житті українців. І з нею ми зустрічаємо святкові події в нашому житті. У ній можемо передавати сумні звістки. Часто із конкретними піснями пов'язані певні епізоди нашої реальності. Традиційно виділяємо три групи народних пісень. Календарно-обрядові – виконання пісень приурочене до певної дати чи календарного свята. Суспільно-побутові – пісні певної соціальної групи на певну тематику. І родинно-побутові – пісні, що виконуються в межах родинного кола на особисті теми та проблематику. Саме про родинно-побутові хочеться поговорити детальніше. Ми часто стикаємося саме з такими піснями на родинних посиденьках та святах, на прогулянках із друзями та під час зустрічей із коханими.
Адже основний фокус родинно-побутових пісень – це занурення у світ конкретної людини, її переживань, емоцій, вражень. Тут не йтиметься про глобальні виклики перед цивілізацією чи соціальну проблематику, лишень про те, що непокоїть серце. І, звісно, чільне місце в цьому переліку посідають пісні про кохання. Причому це може бути не лише історія про взаємини хлопця з дівчиною, але й про вплив рідних на стосунки. Часто такі пісні є трагічними, бо в них оспівано душевний біль закоханих, які не можуть перебувати в стосунках через далеку відстань або зраду. Якщо коротко, то кожна така пісня – це наче окреме життя. До речі, народні ліричні пісні вирізняються такими особливостями: стислість, традиційні художні засоби, просте римування, проста мелодія, наявність повторів. Спробуймо уважно проаналізувати пісню «Місяць на небі, зіроньки сяють».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Ми щойно прослухали початок пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють» у виконанні Олександра Порядинського та супроводі оркестру військово-музичного центру сухопутних військ Зе Ес У. І тут перед нами постає чудовий пейзаж – море, ніч, човен. У човні дівчина співає пісню, це чує козак, який мліє від кохання до дівчини. Слухаймо далі.
Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, Тепер навіки зійшлися знов.
Це другий куплет пісні. Його виконував Анатолій Солов'яненко у супроводі Державної капели бандуристів України. Тут фіксуємо провідний мотив – торжество кохання, попри тимчасову розлуку закоханих. І нарешті фінал пісні. Ця версія пісні у виконанні хорової капели «Дударик». І я навмисне підбираю для вас різні версії композиції «Місяць на небі, зіроньки сяють». Це може допомогти нам усвідомити популярність фольклорних творів та їхню актуальність серед різних музикантів. Якщо ж повернемося до пісні, то в останньому куплеті оспівано дівочі очі, красу дівчини. Зверніть увагу на порівняння. Очі дівочі темні, як нічка, ясні, як день. А ще на риторичні звороти та запитання. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Зрештою, маємо популярну пісню про кохання та чудовий приклад саме родинно-побутової композиції. Адже в рядках не йдеться про соціальний підтекст. Навпаки, на шляху до кохання ліричні герої здатні на все. Інша пісня про кохання «Цвіте терен». Звісно, можна розпочати з аналізу, але ж, шановні слухачі і слухачки, ми говоримо про пісню, тож нехай лунає музика.
Цвіте терен, терен цвіте, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Співачка Дорофєєва представила свою версію пісні «Цвіте терен» на початку дві тисячі двадцять третього року. Ще один аргумент на користь актуальності фольклорного матеріалу. У пісні йдеться про нерозділене кохання. Молода дівчина зазнала горя, бо, цитую, «десь поїхав мій миленький іншої шукати». Кінець цитати. Початок пісні – це приклад художнього паралелізму. Цвіте терен – це мов життєвий шлях, на якому трапляються труднощі, з якими має впоратися лірична героїня. Однак послухаймо іншу версію виконання. І тут несподіваний формат. Цю пісню виконує чоловік, співак Монатік.
Візьмеш ти кріслечко, ой, візьмеш і сядеш край віконця. І ще очі не дрімали, що не дрімали, та вже сходить сонце, сонце. Yeah. Хоч дрімай, хоч не дрімай, яй-яй, не будете спати. Десь поїхав твій миленький, іншої шукати, де цвіте терен, цвіте терен і цвіт опадає.
Текст цієї пісні насичений драматизмом. Зверніть увагу на антитезу. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Та й вельми промовистим є образ цвіту, що опадає. Ці дві пісні демонструють різний характер композицій про кохання. В одних пануватиме геппі-енд, інші будуть сповнені суму. Але зрештою наше життя також не є однорідним. Саме тому родинно-побутові пісні точно не можемо назвати фальшивими чи нещирими. Адже вони містять життєву мудрість та передають свою емоційність на сто відсотків. Відкривати силу народних пісень, переслуховувати їх уважніше, розставляти акценти в розумінні контексту – дуже класна практика для кожного слухача та кожної слухачки. Чому це важливо? Занурення до фольклору здатне дозволити нам усвідомити нерозривний зв'язок із нашими пращурами, цінувати своє тут і зараз, берегти його від агресора. Щиро сподіваюся, що кожне прослуховування, а ще краще виконання пісні разом із родиною, робить нас обізнанішими та сильнішими. Цінуймо своє, вивчаємо своє, зокрема, українську літературу. Мене звати Артур Пройдаков. Почуємося на подкасті «Вчися вухами».
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.